Але щоб ви знали, коли є дорогша капуста зараз зимою, то весною, я думаю, буде. Є дуже суперова, гляньте, яка велика здорова капуста. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні вам хочу розказати, показати, так як я вирощую від фірми Сакури різні овочі. І покажу, розкажу, яка, як виросла капуста. Це пізня капуста Акорд. Отака. У мене вона у відео є. Акорд від Сакати. Радує, чесно радує. Ну, ще налиється, ще з місяць треба. Ще з місяць треба. Бачите. Від посадки до, як то кажеться, уборки на ринок. Нею я продавав е, цю капусту, е, тушкував, солив. Коротше, все зробили. І почнемо спочатку. п'ятнадцятого десь квітня підготовив касети, я вкинув насіння, не я, а буду казати сім'я наша, бо переважно мені такі дають <laughs> запитання, ти, так, ну я, це наша сім'я. Ми вкинули насіння в касети, сто шістдесята касета, без пікіровки ми кидаємо і висаджуємо в ґрунт вже через півтора-два місяці. Ми висаджували цього року в червні місяці. Тут на заході України можна в такий час в червні, бо в липні може бути чи не дощі, чи жара, і все різ, може не вийти собі качан. Це я вже замітив в цьому році. Люди привикли садити там, ну як в червні навіть, але сорти не пішли. Можна садити тут і в кінці травня. Чесно кажу, в кінці травня. Так і в мене десь вийшло в кінці травня, я посадив свій акорд. У мене у відео є, як я в, в касету вкинув, а потім, потім я вже садив, е, на початку десь червня я садив від, відкритий ґрунт. Е, капуста не примхлима, чесно кажу. Е, гляньте, які гарні ті. От вона лежала, ось вона лежала, качан, щоб я не зрізував. Отака капуста, отаке листячко, бачите, отаке листячко якраз на голубці. Що ж тут, Вово, що я брив, робив таку крижовку, що називають. Бачите, вона квашена. Вона і квашена. О, робите, хочете, якщо вона кисленька у вас, на голубці суперово, гляньте, і не варилась, ні нічого, тільки вона лежала, як то кажеться, в соленій воді, це я спеціально для відео взяв. Так само у нас є і е, капуста Квашена, це шинкована, теж хрустяща. М-м. Супер. З огірком Фрайзер, теж від Сакури. Так, йдемо поступово. Посадили ми насіння через два місяці, почти через два місяці, там півтора, ми висадили наші, нашу розсаду на поле. Ми садили капельний полив. Чому капельний полив? Тому що розсада пересаджується в сухий ґрунт. Якщо немає по грязюці, садити не будеш. І якщо ти садиш тисячу-дві і більше, звичайно, треба, щоб цю розсаду полити. Штук десять, п'ятдесят, сто ти можеш, ну, до тисячі можеш полити собі лійкою, поки розсада. Так і тут роблять. Але ми більше посадили, я посадив більше тисячі, в мене там була різна капуста, і вона в нас, як то кажеться, була крапельним поливом. Ми його, її посадили. Потім е, говорити про сапка, якщо йде, але перед тим, хто хоче, щоб не сапати, перед початком посадки ви можете пройтися стомпом. Стомпом пройшлися. Це, ну, це хто хоче, це хто кажу, хто хоче. Якраз він буде вас тримати, що не буде капуста рости, не буде бурянти. Це гербіцид. Непоганий гербіцид. Це, кажу, хто хоче, хто хоче, то я не нав'язую. Хто не сапою, потім пройдетесь ще трактором е, пройдетесь. Переважно, щоб я вам сказав, що переважно вони зараз, якщо багато сажають, е, звичайно, е, сапою не пройдеся, йде механічна обробка і також йде гербіцид. Гербіцид точно йде. Далі, вирощування капусти. Капуста прийнялася. На першій стадії через чотирнадцять днів ми дали фосфорне від Грогріна. Є такі препарати, даються в корінь, і ми дали обов'язково, щоб... Чому фосфор? Фосфор, він укоріняється добре коріння. От тут фосфор, якраз, що ми не пересаджуємо, ні нічого, він укоріняється. Пізніше на стадіях, чи чотирнадцять, там п'ятнадцять днів, ми вже там другий раз давали двадцятки, теж від Грогріна давали. Щоб ви казали, не думали, що то зразу хімія одна. Ви так всі пишете, що це все хімія. Хто вирощує, той розуміє. Якщо багато нітратів зробили, припустимо, багато дали чи тої самої салітри, чи того самого цього, перебор, хочуть більше нагнати головку, чи як, більше, щоб овоч був, тоді воно все покаже вас навіть як кисне. Воно м'ягеньке, воно прямо грає. Буває таке, що й грає, тому що багато перед тим дали, хотіли набити. Це вже повинен контроль бути на самому ринку. Я, я розумію, де ви продаєте, тому що м, треба трохи і про людей і думати. У мене в дану норму на перших стадіях, е, на дальші е, буду йти, давав двадцятки, і потім Перейшов я по кроплення поверху, ходив я від хвороб, ходив від хвороб. І від тих самих, коли починає головка сама зав'язуватися, даєте або біпрепарати, але від, переважно зараз тут буває і розкажу пізніше про білокрилку, але буває ще совка. Совка — це коли зав'язується головка, вона залазить всередину, хробачки такі. Вони залазять і виїдають повністю е, цю, і тоді поливайте, не поливайте, як у вас там з'їджене, поїджене, все. Е, переважно по всіх і фермерські, і ті, йдуть, проходяться в першу чергу карогеном, пройшлися на стадіях малих. Не в кінці, коли там у вас щось появилося, тоді біопрепарати йдуть, а на початку вона ще буде два місяці, як то кажеться, рости, воно все вийде, то немає всюди хімія, довкола нас всюди, як то говориться, хімія. Без цього не, не, ну, не, неможливо, як то кажеться, виростити в даний час навіть і по різних регіонах. Там жара, там дощі затопили. І це треба спасати, як то кажеться, той урожай, що ви затратили на то насіння, на то, ну на все, на землю, на ті, що ви запихали, як то кажеться, набивали ваші касети. Це все воно, субстрати, це все воно йде в грошах. Навіть посадка, це все решта, воно йде все в грошах. Чесно кажу, це на гроші. А буває, це здається, кажуть, зараз капуста там, наприклад, це по двадцять. По двадцять, ну, щоб продати, якщо людина це там тонну дві, це, це, як то кажеться, йому прибуток, ну там лишиться, ну я думаю, навіть не п'ятдесят процентів, тому що більше витрати будуть, це я на тонну кажу, щоб стільки здати, а й двадцять тисяч би отримали. Але це, щоб насіння купити, насіння е, зараз то переважно тут агресор беруть, ну я вибрав Акорд, він мені добре, Акорд він добре подобається. О, насіння, насіння дві з половиною тисячі стоїть більше двох тисяч. Раніше він е, до війни сто, коштував дев'ятсот, від вісімсот до, ну, до тисячі, е, скажімо, долар піднявся, там все йде від валюти. Валюта піднімається, піднімається все в нас догори. Вирощування далі як було. Е, е, пройшовся я, звичайно, карогеном раз. У мене була чиста капуста, без е, тих. Потім появилася, не дуже багато, але появилася у мене білокрилка. Білокрилка у мене у відео є, я три, трьома видами проходив. Це я давав хімію, як ви ще скажете, тільки вона зав'язувалась, але була, треба було давати. Це тепеки. Давав я різні народні методи, в мене у відео є. І в мене вийшла вроді непогана, на ринок я возив, встиг я на вересень місяць, чесно, вона в мене вийшла вся така і більша.
Так як в нас є екземпляри капусти є, суперові є, чесно кажу. Є дуже суперова, гляньте, яка велика здорова капуста.
Вона має до п'яти кілограм. Її на середню, ну я б не, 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 не думаю, щоб... Є й такі екземпляри, я нічого не кажу, є більші, менші. О. Але переважно я грубші посік, багато зробив капусти. О. І в мене, ну, так вийшло, так вийшло. О. І на цьому, як то кажеться, зрізали, продавали на ринку, ціна була непогана на капусту цього, в цьому році на середню і пізнішу, ви самі бачите, навіть в магазинах, так як на ранню було дешевше. Хочу ще вам сказати, так як молода в нас була дешевша, тому що насадили, але щоб ви знали, коли є дорогша капуста зараз зимою, то весною, я думаю, буде дорогша і як то триматися ціна, мабуть, молодої. Це моя така не тільки думка, але так, так і буде. Побачите. Тільки якщо насадять багато, знову ціну будуть, як, ну, це для покупця, продавця. І так. І я буду такі відео робити, це буду розказувати е, про капусту. У мене ще є е, відео мої, можете передивитися, як кавун сенсей непогано себе, як то кажеться, тут е, не в екземплярах, щоб крупніший був. Про кавун я, про перець, про те, що я садив. І ви подивитеся, які є, бо я показував недавно відео, як я закупляв ці. А ви тепер подивитеся, що дійсно можна виростити оце все ваше. Розумієте, навіть той самий смачний огірок від Фрайзера теж суперовий. М. Бачите? Супер. Кажу, во. І навіть така буде в нас на Різдво, на Новий рік будуть голубці з квашеної капусти. І це ще хочу вести, що в мене є оце про капусту Акорд від Сакури. Ну, а фірма Саката це японська, як вже говорив. А Сакура Юкрейн це фірма наша українська, яка е, продає таке насіння і показує. А тут в мене є отакі ще можна квашити. Бачите, в мене такі, як я вам показував, це просто е, квашена капуста теж, ну цвітна, <laughs> отака у мене кусочки лишилися, не кусочки, а маленькі. Отаку я був е, вже від другої фірми. Бачите, отака у мене е, ця малесенькі лишилися, я недавно зрізав, бо перед е, тим вона не вийшла. Не вийшла, бо я вже в липні місяці. Треба трохи спочатку, на початку липня, в кінці червня теж садити. Якщо садити, все одинаково, це я вже замітив. Хоч ранні сорти, все рівно на жовтень місяць, щоб було. А так, садимо, що вибирати вам, можете на будь-якому сайті Акорд запитати, і буде вам непогана капуста. Кажу, буде непогана капуста. От така в країні перемоги. До побачення. Садимо.